Привіт, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Я бажаю вам всім гарного дня. Настав час зиму проводжати і весну красну зустрічати.
Не бувати цьому, не пущу весну, сама на землі панувати буду.
Зимонька, нам з тобою добре було, але і весну ми ж теж дуже любимо. Будь ласка, відпусти весну до нас.
Ну що ж, якщо виконаєте всі завдання мої, то відпущу весну до вас.
Малята, ми повинні обов'язково виконати всі завдання зими і врятувати весну. Тож не будемо гаяти час, починаємо. Завдання перше. Знайдіть малюнок, на якому зображена зима. Поставте на паузу, знайдіть швиденько. Молодці! Наступне завдання від зими. Виберіть одяг для зимової прогулянки. На екрані з'являтимуться картинки. Якщо ви побачили зимовий одяг, то поплескайте в долоні. А якщо ні, потупотіть ніжками. Будьте уважні, розпочинаємо. Супер! І це завдання ми виконали. Наступне завдання. Скажіть, яке дерево ми прикрашаємо взимку? Так, ялинку. А на яку геометричну фігуру схожа ялинка? Так, на трикутник. Ви молодці. І останнє завдання. Які тварини сплять взимку? Так, взимку сплять ведмедик та їжачок.
Які ж ви молодці, дітки! Бачу, ви багато знаєте про мене. Мій час скінчився. До побачення!
Молодці, малята! Ви дуже добре попрацювали і врятували весну. Весна йде, красу несе, а тій красі радіє все.